Хто має забезпечувати вас у старості? Напишіть свою думку в коментарях, а я буду продовжувати. Перший варіант, хто має нас забезпечувати, це держава. Так думає більшість всіх людей. І от подивіться на наших сьогоденних пенсіонерів, яких більше ніж 10 мільйонів. Вони так само розраховували на державу, вони сподівалися, що держава їм дасть велику пенсію. І от вони зараз знаходяться за межею бідності. Тому хто до сих пір буде продовжувати, що потрібно сподіватися на державу, буде продовжувати так думати, то ви так само будете знаходитись за межею бідності. Другий варіант – це діти. Чомусь в нашій державі прийнято, що діти мають забезпечувати своїх батьків, коли ті будуть на пенсії. Ну, насправді це не повинно так бути. З тих дітей ваших будуть свої діти, і насправді буде не до вас. А як по мені, це взагалі дуже підло розраховувати на своїх дітей. І третій варіант – це самостійно. Він виглядає наступним чином. Дивіться, десь приблизно до 20 років ми навчаємося, потім десь в середньому до 60 років ми працюємо, заробляємо гроші, і після 60 у нас пенсія. І от коли ми заробляємо, рівень нашого життя, він зростає. Але потрібно пам'ятати, що як був перший робочий день, буде і останній робочий день. І коли ми перестанемо працювати, буде просто фінансове падіння. І от оцей проміжок часу, оці 40 років, поки ви активно працюєте і заробляєте гроші, ви повинні частинку зі свого доходу, 10 як мінімум відсотків з кожної зарплати, накопичувати і формувати собі капітал, за допомогою якого ви будете жити багато, дійсно по-європейськи. І от єдиний, хто вам може в цьому допомогти, це тільки ви самі. Самостійно ви можете вирішити цю проблему. Не держава, не діти вам не зможуть так допомогти, як ви самі. Хочете дізнатися більше, як це правильно робити, де це робити, де це роблять європейці, американці, бо насправді українці так само можуть це робити в тих самих компаніях і формувати собі пенсійні капітали, як і вони. Я розповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Лінк залишив в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.